Буду розбивати ті гігантські перепелині яйця. Так, вони порівняно з курячими, які огромні. Майже пів курячого яйця.
Давай.
Коротше, такі здорові.
Я не можу.
Включив я вагу. Не знаю, чи вона поважить стільки грам. 20 грам. Ну, то все одно вона не важить, напевно.
Все це тебе полетіти.
20. Вона, напевно, 18. Коротше, такого там 17, одиниці, певно, не важить. Все по 5. А тоді смислу нема. Так, добре, буду розбивати таке яйце.
А що ти будеш збивати?
Одною рукою, звісно. Взагалі. Чекай, чекай. О, два жовточка. Оп. Два, бачиш це? І запліднених два. Хе, як так може бути? Чекай, бо ти вже.
Я теж хочу.
Коротше, на, тримай, знімай відео. Не руками, отак тримай. О, щоб було видно в телефоні, отам. Вище підніми його. О. Що, теж два. Одне розбив.
Я теж хочу.
Чекай, чекай.
Я теж хочу.
Чекай.
Я
Тоже два.
хочу все.
Чекай.
Я хотів. Я хотів Я хочу збити.
І тут два.
А ти сам.
Чекай. Тихо, будь ласка, не плач, синочок.
А ти що?
Чотири яєчка, і ми бачимо два, два, два. І от тих два, от тих два, тут два і тут два. Прикольно.